У Чернігові побувала з робочим візитом делегація ЮНЕСКО на чолі з генеральною директоркою організації Одрі Азуле. Одна з цілей візиту – дослідити питання прискореного включення історичного центру Чернігова до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО.
Чернігів – це місто, яке має велике значення в історії України. Тому після того, як ми включили Одесу до списку світової спадщини і думали, куди рухатися далі, то ми вирішили обрати саме Чернігів.
Одрі Азуле сказала, що буде допомагати Чернігову, міністерству, експертам ЮНЕСКО і інших країн складати досьє номінаційне культурний ландшафт стародавнього Чернігова. Візит не випадковий, я думаю, що слідом за Одесою Чернігів матиме всі шанси бути включеним до всесвітнього списку культурної спадщини, які знаходяться під загрозою. Під час війни це особливо важливо, тому що це своєрідний такий символічний щит захисту над реліквіями Чернігова. Це зазвичай йдуть роки, але приклад з Одесою говорить, оскільки ми знаходимося в стані війни, що ми будемо робити це надзвичайно пришвидшеними темпами.
Керівниця ЮНЕСКО оглянула будівлю Чернігівського молодіжного центру, пошкодженого російським обстрілом торік.
Так як це пам'ятка архітектури, процедура дуже складна і витратна. Але ми все ж таки віримо, що нам вдасться, наші напрацювання достатньо для того, щоб зрушити цю скалу і мати підтримку від європейських фондів.
Ви бачите Чернігівський культурний центр, і ви бачите наслідки його руйнування. Це ілюструє сенс мого візиту. Ми поряд з українцями, ми підтримуємо українців у захисті їх культури, у відновленні зруйнованих пам'яток.
Одрі Азуле відвідала також Чернігівську загальноосвітню школу номер двадцять сім, для якої перед навчальним роком за кошти організації було закуплене обладнання.
Допомога була у наданні хромбуків, які вчителі мають можливість використовувати під час освітнього процесу.
Генеральна директорка ЮНЕСКО заявила про намір допомагати й надалі освітнім закладам, у тому числі в Чернігові, зокрема у створенні центрів психологічної допомоги для учнів.
І я хотіла знати вашу думку, що могло б допомогти здолати цю травму, щоб не такий глибокий карб залишався від цієї психологічної травми, і люди могли успішно долати її, на вашу думку, що треба зробити?
Вони і далі погоджуються, згодні з нами співпрацювати і надавати нам допомогу для нашого закладу. Тим паче, що такі складні часи, які зараз у нашій країні відбуваються, для нас це дуже важливо.